Щойно кілька хвилин тому завершилася щотижнева прес-конференція у міському відділі внутрішніх справ. Наші кореспонденти повернулися у студію, готові розказати нам з пилу і жару усі чудові новини. У нас у студії Олена Ліпошко. Доброго дня, Леночка.
Доброго дня.
Скажи, будь ласка, що ви там почули, побачили? Що, на твій погляд, було найцікавішим?
Ну, розказав тимчасово виконуючий обов'язки начальника Кременчуцької міліції Захарченко про те, що відбувалося протягом минулого тижня. Були доволі цікаві факти. Так, нещодавно міліціонери затримали чоловіка, який виложив в соціальній мережі інтернету відео з своїми чоловічими принадами.
Ось ви бачите, ми поки передивляємося відео цензурного характеру, і я тут не втомлююся повідомляти, що вибачте нас за ненормативну лексику, є люди, які у мережу викладають іншого відеохарактеру.
Пан Захарченко не уточнював, за який час пройшло від того моменту, коли він виклав, коли його затримали міліціянти, але зазначив, що чоловіку загрожує або штраф від 100 до 300 неоподаткованих мінімумів, або навіть позбавлення волі за поширення цієї порнографічної продукції. Проте, на думку самого пана Захарченка, таких людей варто лише штрафувати. Тобто накладається на людину штраф і далі він не буде, на його думку, таким займатися.
А звідки в Дениса Захарченка такі дані, що він не буде цим займатися?
Ну,
І взагалі мене цікавить, що рушить людиною, яка займається такими справами. Якщо він же там для себе щось викладає там в своїй хаті, будь ласка, але мережа інтернет...
поки правоохоронці з тим розбираються, ніяких подробиць конкретних пан Захарченко не зазначив. Зазначив одне, що цей чоловік таким чином хотів познайомитися.
Ух ти!
Тобто, може, він подумав, що до серця жінки шлях лежить саме через його чоловічі принади, і таким чином він...
Цікавий привид.
Ну, так що зазначив він, що це не поодинокі випадки.
Угу.
Трапляється, що чоловіки намагаються так знайомитися з жінками.
Угу.
Інше, що на чому зупинилися в міському відділі міліції, що правоохоронці продовжують йти рейдами по гральних автоматах міста.
Угу.
Цього тижня знову зупинено діяльність трьох закладів Грального бізнесу, вилучені комп'ютери, вилучені гральні автомати, їх направляють на експертизу в Харків. Черга дуже велика до цієї експертизи, і коли повернуть власникам ці гральні автомати з висновком, чи це дійсно були автомати для лотереї, чи на яких грали, буде тривалий час. Пан Захарченко зазначає, що останнім часом гральний бізнес в Кременчуці ніби йде в підпілля. Із-за того, що такі гральні заклади утворюють майже не на квартирах, і туди вхід лише обмеженим колу особам. Але він зазначає, що робота по гральному бізнесу буде проводитися. Що ще цікавого було те, що повідомили, як будуть працювати правоохоронці на Великодень. Вже вони й зараз працюють на посиленому режимі, але тоді в поле зору потрапляє 14 церков, які є в нашому місті.
Вони переходять на посилений режим, чи як це? Ага, так.
Біля основних храмів, це який церква, що на Молодіжному, Троїцька церква, храм, що в Крюкові і 29, і храм на 29 вересня вулиці, буде посилені наряди міліції.
Угу.
В інших же церквах буде по одному представнику міліції. Він не уточняв цифру, скільки буде задіяно правоохоронців, пообіцяв це повідомити після самопроведення цього свята. Але запевнив, що і правоохоронці, і долучать громадські формування самооборони, то порядок будуть забезпечені, щоб не було ніяких випадків. Повідомив також, що проводиться розслідування, яке трапилося минулого тижня на вулиці Богдана Хмельницького, коли в одного з активістів правого сектора отримав кульове поранення.
Угу.
Наразі сам активіст знаходиться в лікарні, і також іде експертиза щодо того, що експертиза зброї. Медики ще ж не дали оцінки про тяжкість поранення. Проте вже однозначно, що це не буде розглядатися як хуліганський випадок вже.
Давай нагадаємо, що про що йдеться про правий сектор, це поранення.
Минулого тижня виник конфлікт на вулиці Богдана Хмельницького між одним із представників правого сектору і
Угу. Йдеться про Кирила Климчука.
про Кирила Климчука випадок, коли йому потрапили кулею в пахову зону. То наразі тут розбирається. І останнє, що я скажу, триває місячник добровольної здачі зброї, серйозної зброї, як назвали міліціонери, тобто тієї, яку було викрадено зі Львова, Івано-Франківська, а зараз із донецьких управлінь міліції кременчужани не приносять. В основному приносять це мисливські рушниці, газові пістолети. Цікаво, ну один чоловік приніс спецзасіб, як його називають, для відстрілу гумових куль, і більше 11 тисяч патронів. Подробиці, чому чоловік це все зберігав, а зараз вирішив позбутися з ним, міліції не повідомляли.
Позбутися.
Ну, приніс він міліцію, віддав.
А, він приніс.
Да, чому він да, воювати і здав це все в міліцію.
Мабуть, передумав він воювати. Ну,
І прохають, що приносити в автозаводський райвідділ міліції приймають зброю, в Крюківському районі також приймають зброю і безпосередньо в міському відділі по вулиці 29 вересня. Оце в мене, Ірина, такі новини.
дякуємо. Дякуємо. Маю сказати, що у нас в студії була Олена Ліпошко, яка нам повідомила, про що нині говорили у міському відділі внутрішніх справ.